Всім привіт, шановне панство. Слава Україні, слава ЗСУ. Сьогодні не буде відосика про мандри в пошуках хитрого карася чи пихатого коропа. Хочу зробити маленький випуск, такий собі технічно-інформаційний. Маленький огляд мого найкращого друга, мого Болівара.
І взагалі, чому я це знімаю і про це розповідаю. Погнали! Оглядів на це китайське чудо вистачає в інтернеті. Кого цікавить дуже-придуже подробиці, може легко знайти на Ютубі. А я спробую коротко. Китаєць. 200-кубовий китаєць під назвою Sharks. Взагалі-то назв у нього досить багато. За поребриком його називають Мотолендом, Каманом, Апачем там і ще куча якихось вигадок. Плюс різновидностей в нього, які відрізняються в принципі тільки пластиком, фарами, ну і трохи панелька приборів, наприклад, скорпіонів, розположена на рульові. От. А взагалі великої різниці між ними немає. Цей коник має 200 кубіків, ну, як стверджують продавці, і типа виробник. Про виробника скажу окремо. Квадрик явно не заводський, фабрична зборка, збирають його, мабуть, китайці-китайці на цілій купі підвальних фабрик, з комплектуючих пакують в ящики і відправляють щирим українцям та іншим добрим людям з інших країн. На жаль, і недобрим. Ну, то окрема тема. Квадрик має тільки задній ведучий мост. Тобто в повному сенсі квадроцикл. Ну, не можна, мабуть, сказати, тому що передок не ведучий. Передок просто А-образні рычаги, амортизатори на шарових, з обох сторін дискові тормоза.
Та й все, більше тут особливо нічого не скажеш. Резина на ньому стоїть. 10 диски, передня 23 7 10, задня заводська, яка йде з заводу, чи з фабрики, чи з продажу, йде 22 дюйма 10 на 10. Про задню я скажу потім окремо. Має фаркоп, можна щось легеньке вчепити і возити, але мінус цього фаркопа в тому, що він приєднаний на задньому маятнику, а задній маятник до рами прикріплений на втулках, на салінблоках. І при використанні прицепа йде збільшена нагрузка на салінблоки маятника. Ну і, звісно, зношуються вони так само швидше. От. Далі що? Стоїть варіатор, нічого сложного тут немає. Рычаг, вперед, нейтральна, задній ход. Стоїть додатковий радіатор охолодження. Двигун має повітряне охолодження, а радіатор масляний. Ну, мабуть, щось він дає, раз його поставили. Далі. Двигун позиціонується тут, щоб супер-пупер современний, з балансировочним валом. То есть, типа зменшена вібрація. В принципі, можу підтвердити, тому що до нього в мене був ATV 150, 157 моторчиком, хто розбирається, понімає. І вібрація була, ну, не зубодробільна, але досить така відчутна. Тут такої вібрації <clears throat> немає. Це що стосується технічних характеристик, обіцяв коротко. Додам ще 5-літровий бак, якого 5 літрів мало. Мало. Далі. Расход палива. Расход. Виробник і продавці заявляють майже усюди про 4 літри на 100. Ну, що я вам скажу? 4 літри на 100 – це фантастика.
7 літрів, розраховуйте, 7 літрів на сотню. Можливо, 4 літра на сотню хтось може вписатись, але це за умови, що ви вийдете на асфальт і по асфальту проїдете в режимі 30-40 км на годину цих 100 км. Можливо, ви впишетесь. А так, я знаю чотенько, що 5 літрів бак, його вистачає на 70 км. Це приблизно 7 літрів на 100 км. За умови, коли ви їздите лісами, полями, ярами, корчаками, ну і взагалі усюди, де нормальні люди не з'являються зазвичай. Світло непогане в нього, оптика, хоч і китайська, діодна, світить досить непогано, досить непогано. Вистачає. Плюс зазвичай в комплекті до нього йде, ставиться на передньому багажнику світлодіодна панель. Якщо ви її будете ставити, лупить вона конкретно підключається до дальнього світла, тоді вам світло просто буде космічне. От. Я його не ставлю, тому що в мене зазвичай багажник зайнятий більш потрібними речами. От, що ще? Швидкість, знаю, завжди цікавить людей. Пишуть по-різному: 65 км на годину максималка, 70. Я його, чесно, розганяв найбільше до 60 км на годину. І йому вже при швидкості 60 км їхати не подобається. Його нормальна швидкість 50-55, прямо от лялечка. Далі. Що ще? Ну, зроблений він так, що нібито може возити двох людей. Може. Але залежить від того, які ці люди. Ступінь комфорту від розміру чоловіків. Якщо буде їхати два таких дядька, як я, щоб ви розуміли, дядько я не маленький, з берцями перевалюю за соточку кіло, то тоді Болівар двох вивезить, ну, недовго і недалеко. Тому думайте, підлітки або люди не дуже крупної статури, в принципі, він потягне без питань.
Так, мабуть, це все, щоб максимально коротко про технічні характеристики. Тепер про те, як він себе показав, якщо вам видно на спідометрі за майже 4400 кілометрів. 4400 кілометрів. За цей час я поміняв дві передні верхні шарові на 4000. На 4000 поміняв розтягнутий вже в хлам цеп. 530-й цеп тут іде, кому цікаво. Вот. І що я ще зробив? Ага, приблизно на 3000 поміняв карбюратор. ПД-26 установлений з завода, з фабрики. Начав безбожно лити, поплавкова камера відмовилась працювати так, як треба. І що я не робив, як не міняв ігли, не підганяв, нічого зробити з цим не зміг. Замовив новий карб ПД-24, трошки меншим дифузором, але працює він як часики, вистачає його на всі потреби. Далі, з лайфхаків. Як це вам показати? Отут є підшипник, натяжний ролик, вірніше, натяжний ролик цепа. Заводський розлетівся приблизно кілометрів через 400-500. Плюшевий. Тому що плюшевий. Я поставив натяжний ролик ремня ГРМ від восьмерки дев'ятки. Стоїть копійки, буде ходити вічно. Перевірено вже на другому квадроциклі. Вот. Далі, що я ще зробив для більшого комфорту, скажімо так. Задня резина, обіцяв про неї розповісти. Задня резина, я вже казав, 22, 10, 10 розмір. Не пожалів гроші, придбав більшу 24, 11, 10. Став трошки живіший. Вот, а якби втрату тяги я, чесно кажучи, навіть не помітив. Двіжок тягне, волоче до нього, до двіжка взагалі питань немає. Єдине, що я так і не знайшов, кожен продавець в своїх рекламних проспектах заявляє, хто 16 коней, хто 12, хто взагалі 9, хто 14.
Я вам скажу одне. Вистачає. Вистачає. Корчаки, буєраки бере без особих проблем. Плюс ще резина. Коли поставив більшу резину, став коректно робити спідометр. Тобто раніше на рідній резині він завищував реальну скорість приблизно на 5-6 км. Зараз, якщо підключаєш GPS, то спідометр і показники GPS співпадають тютелька в тютельку, як то кажуть. Що ще? Є в ньому такий прибамбасик для дозарядки телефонів або інших гаджетів. Він працює тільки при включеному запаленні, замку запалення. Я це питання вирішив по-другому. Врізав звичайне гніздо під прикурюватель і під це гніздо купив таку прибамбасіну приблуду. Вставляєш туди і можна два гаджета заряджати, підключив напряму до акумулятора, тобто можна вже не задумуватись, включене в тебе запалення чи не включене. Ну і, мабуть, все, що ще додав. Додав отаку ще одну приблуду, яка зараз в даний момент показує температуру двигателя, якби функція не особливо потрібна, а потрібна функція, нажимаєш кнопочку і він, дружочок, давай, працюй, він показує вольтаж. Ось він показує зарядку. На старому квадроциклі мому такої штуки не було. Якось згорів у мене регулятор напруги, пішов перезаряд і в мене просто здуло акумулятор. Прийшлось купляти новий акум. Тому річ потрібна, рекомендую. Далі що? Купив, поставив розширювачі арок, тому що заляпає болотом по самі вуха. Ззаді зробив отакі резинки, щоб трохи заднє колесо не закидало болото на плечі. Ну і замість кофра на задній багажник поставив отакого на мінімалках ящика. Це будівельний ящик називається, стоїть копійки. Функції багажника виконує на 100%.
Тому що кофр, пластиковий кофр, стоїть, як то кажуть, як крило від Боїнга. Там щось таке від 5 тисяч гривень починається. Тому, ну його в баню. Ну і все. Возю з собою комплект на шнурах для ремонту резини. Колеса тут безкамерні. Плюс возю маленький електрокомпресор. Тому пробої, проколи мені, де б я не був, в лісі, в полі, на річці, на ставку, не страшні. Не страшні. Ключі, запасна свічка, гвинтики, болтики, проволочка, отакого все при собі катається. Все, по квадрику, мабуть, що все. Ну, що ще скажу? Чому я взагалі купляв цей квадроцикл? Попередній цей. Після поранення на війні з московицькими загарбниками, на жаль, я не можу їздити на автомобілі через фізичний стан, через скалічену ногу, скалічену руку і так далі, і тому подібне. І квадрик для мене виявився єдиним практично виходом, щоб якось жити в режимі свободи, хоча б відносно. Тобто я сів на квадрик і поїхав в ліс, на річку, на озеро, поїхав половити рибу, поїхав позбирати гриби і просто навіть зробити покатушечку і відпочити. Чому почав знімати це все? Тому що мені хочеться. Тому що мені хочеться і, можливо, якщо хтось подивиться цей ролик з людей, особливо людей з обмеженими можливостями фізичними, особливо братики, воюваки, не падайте ніколи духом. Вигадайте собі що-небудь, щоб жити більш-менш повноцінним життям.
Не сидіти вдома у складі диванного війська, пельменного батальйону, плакати і вмирати від того, що в тебе руці нозі не працюють, або, не дай Бог, в кого нема чогось. Завжди можна знайти вихід. Можна вигадати собі заняття, хобі. Не можеш ти ходити, як я. Купляй собі техніку, яка тебе хоч якось повезе. До всього можна приспособитись, до всього можна звикнути. Зі всього можна знайти вихід. З любої ситуації. Кажуть, що навіть якщо тебе з'їли, вихід все одно є. Повірте. Просто повірте в себе, і все буде добре. І тоді, будь ласка, світ великий, в ньому багато цікавого, багато хорошого. Залишилось тільки все це захотіти і побачити. Тому бажаю всім добра, щастя, здоров'я. Ще раз слава Україні, слава Збройним силам України. Всім пока.